Доброго дня. Їдемо не по плану, бо по плану мали їхати в село, але подзвонили хлопці, якісь там мопеди хочуть запропонувати, а вже маю досвід. Куй железо, поки горячо. Ну і заодно вам хочу байку розказати. Вот. Історія така. У мого кума Діми помер чи то дід, чи бабуля, я вже не пам'ятаю. Ну і попросили мене там машинкою повозити батюшку. Ну там, як обслуговувати похорон. От. Ну, все було нормально. Похорон як похорон. Батюшку сюди, туди. От. Ну, але дійшло діло до кінця похорону, і там, якби хотіли щось мені заплатити за те, що я возив того батюшку. Ну, але я з кума, така біда, не хотів я брати ніяких грошей. От. А батюшка то побачив, смикнув. Опа, значить, <laughs> ну, я того тоді не поняв. Дармове таксі. Коротше, загноздав мене той батюшка тоді на цілий день. То йому треба поїхати десь там з певчими переговорити, то йому треба поїхати там десь якийсь інший похорон має бути. І возив я батюшку аж до вечора. Нарешті батюшка ще що придумав. Ще, каже, мені там треба одне діло таке зробити. Важливе дуже. Їдемо в церкву, ну не буду казати в яку. Значить, висовує батюшка з волтера ковра. Їдемо. Загрузили в машину ковра. Їдемо, ну, як з церкви, ковра. І, значить, куди ми їдемо? А ми їдемо на Королівський міст, прямо на міст. Каже, десь зупинися коло моста. Ну, де можна, зупинився коло моста. Достаємо того ковра. Виявляється така штука. Там я по тому церковному не розбираюся, ну щось там, чи то причастя розділялось на той коврик, чи то, ну, щось там пов'язане з тими релігійними обрядами. Вот. І, значить, по тих їхніх правилах церковних, то треба той коврик витрасти над річкою за течією. За течією. Ну, якось так. А була така доволі вітряна погода, а коврик десь такий метрів 3 на 3, ну такий прилічний коврик. Ну і ми там на Королівському мосту, хто знає, він такий довольно високий, там завжди такі сквозняки, навіть тиху погоду, а то ще як вітер, то ще й похлеще. І то батюшка в сторону, сюди, в сторону Шепетина, за течією річки ми того ковра і трясемо. Кажу до батюшки: «Батюшка, якщо зараз добре вітер шарпане, я буду пускати, я не хочу з тим ковриком полетіти в річку». «Нічого, нічого, ми втримаємо», каже батюшка. Ну, коротше говоря, якось ми там того коврика страсли. Приїхав, привіз я батюшку з тим ковром назад в церкву, розстелили ми його там, де він мав бути застелений. Ну, так от вийшло, що я участвував в такій справі. Щось колись я краєм вуха чув, що то якщо розіллється причастя, то щось там, то дуже погано. Якийсь, я не знаю, як воно називається, погана прикмета чи погана, ну, коротше, що там якийсь негатив від того є. От мені прийшлось брати участь в зніманні того негативу. От. От така була ще в мене колись історія. Можливо, комусь буде цікаво. Всі бувайте здоровенькі, з наступаючим вас Новим роком. Сьогодні в нас, що то у нас? 30 грудня 2023 року. Завтра ж 31 і Новий рік. Дай Бог, щоб Новий рік був якийсь трошки, не трошки, а легший, бо цей рік був дуже тяжкий для нас. От. Все, бувайте здоровенькі, хорошого настрою, весело посвяткувати, зустріти і провести. Бувайте здорові!